І всім привіт! І ми продовжуємо проходити Saints Row 4. І зі мною сьогодні Віталік.
Так, <laughs> я тут.
Закрий двері.
Будемо проходити ту наркоманську ігру.
Так. А! Люди, а чого воно не збереглось?
Ага.
Люди, правда, ми стільки пройшли. Ми закінчили місію. Йолки.
Ти наново починаєш? Чого ігру?
Так. Ну, я проходжу.
Тоді давай постав на паузу і коли пройдеш тоді.
А, давайте реально, я поставлю на паузу, коли пройду до того моменту, продовжу. І ми вже пройшли. Ну що ж, погнали. Куда? На двір, не надо мені. Так. Що б тут взяти? Треба якусь тачку може.
Я в цій грі нічого навіть не буду говорити, бо я її взагалі не розумію. Блін, перший раз бачу.
Та, перший раз бачиш.
Ні, ну, коли це вже було все пройдено, я бачив. Раз, і все. Скачик.
Та бо біг закінчився. Так швидше. Цивілізований транспорт.
Там коли. А він через двері не вміє входити?
То я спеціально так зробив, що я не заходив через.
А.
Ну це довго. От. Що тут?
Я сам.
Так. Окей. Окей.
О!
Остановись, бей.
Та що за... Да, куди?
Куд? Чо ти?
Я пристягується, да?
Все, зберегли першу тачку. Йдемо передягнемо його. Так. Що ж?
Машина.
І що?
Класно.
Підрізав йому. На пішохідному зупинився. Костюми. Давай костюми.
Йо-моє.
Гау.
О, це модний.
Це пляжний.
Ви не думайте.
Промовчимо.
Да, ви не думайте, тут є ще покруче костюми, так що не думайте. Коли ви вбиваєте віруса, ну це вообще.
Який?
Тоді, коли він в стрінгах був.
А, за. О!
О, та. Самий модний костюм.
Напевно. Ні! Офігенна тачка. Іди сюди. Я тобі зараз колеса поспускаю, ти. Чмо. Тупориле.
Він же стукнувся там.
Ну і що, мені не треба з пробитими колесами. <laughs> Вообще, взяв, пробив.
Але цей.
Алелуя! Алелуя! Ми ту місію будемо проходити. Убить Таню, так? Убить Таню, так. Дві місії.
Давай, бо 4 хвилини.
О, іспитання завершено одне. Ого. Щось забагато іспитань. Ага, так.
Ого, а тільки можна знімати 13 хвилин там, коротше. Так що давай, нам треба ще встигнути.
Сьогодні ми так от займаємося фігньою, а потім нормально.
Скоро ми закинемо серію Майнкрафт.
Та, то вже якась четверта серія, я записую.
Це от?
Я тільки першу закинув в YouTube.
А, ясно. Так що не знав.
Думать нужно.
Чужі, блін, звідки знаєте ж? Летсплеїш і летсплеїш, а я ніфіга. Зараз.
О! Помниш?
<laughs>
Тут вот, короче, була місія та, де він казав.
Да-да-да.
Вот.
Коротше, любуйтеся, хлопці і дівчатка.
А до чого тут дівчатка?
А може, деякі дівчатка люблять дивитися на таке.
Да, вообще на таку.
Йоу! Йоу! Бачите, яка вона у нас кльова? Так, коротше, давай знімаємо якусь місію, проходимо.
Вообще, ніфіга нема ні одної тої.
Да.
<clears throat>
Той.
Той. Що за фігня? О, вперше через двері.
Ого! Перший раз бачу, як він через двері війшов, чесно я вам скажу.
Вообще, майстер, король дрифта.
Так реалістично він їде, капець.
Ай, щось лагати почало.
Я бачу.
А копи мене не рухнули, бо я їх не зачепив. Навіть. Ага, сюди йди. Дурная слава. У мене ж нема слави. У мене ж нема слави. Уже є. Все, вже нема. Що за фігня?
Твою машину шукають.
Яке? Дай зробимо так.
Що таке дурна слава?
Коли тебе шукає міліція. Змініть. Далі корпус, передній бампер. О! У нас небагато грошей, так що.
Все, варіант 3 ставився. О, той.
Той чи той? Той.
Давай. Ну, серйозно.
Криша.
Ну, ні, без криші не буде.
Ні.
Мені ж без криші. Варіант другий. І без криші постав.
Не йде.
Або ні, ні. А воно тоді буде матьоріше входити, розумієш? Типа, він не буде бити стекла, буде матьор.
Ой. Чи який стьок?
Ну, стекло не буде бити, хіба що переднє деколи.
І що?
Чому матьоріше буде? Глушитель.
Ой, просрали ми вже всі гроші. А знаєш, що це мало бути? Та ні, з кришею прикольніше.
А ну да, трошки да, воно вперед.
Де криша ділась?
Давайте.
Це що?
О, є, я бачу. Давай. Став, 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 став. Третя. Угу. Білу? Якщо воно червоне.
Так.
Але. Да, колеса там реально якісь. Великі. Роби самі великі.
Стиль ободок.
Я колеса люблю самі великі ставити. Саме матьорі.
До себе пуск. Чого?
Не подобається. Вже 9 хвилин відео пройшло. Давайте ми тюнінгуємо ту тачку і тоді почнемо той. Давай тюнінгуємо, а тоді ж включимо.
Там все?
Але пофіг. Давай тюнінгуємо.
Ну що ж, давайте закінчувати. І я нагадаю, якщо ви тут вперше, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть добрі коментарі. І з вами був я та він. Всім пока.